Справжня жінка завжди залишається чарівною, незважаючи на будь-яку погоду. Для спекотного літа існують свої правила в макіяжі, пам'ятаючи про які можна завжди бути привабливою. Головне правило – не перевантажувати косметикою обличчя. Макіяж буде більш стійким, якщо попередньо нанести зволожуючий засіб. Якщо від тонального крему неможливо відмовитися, тоді він повинен бути легким. Про це буде зазначено на упаковці. Наносьте його мінімальним шаром. За допомогою консилера необхідно затонувати шкіру навколо очей і приховати недоліки, якщо вони є. Пам'ятайте, олівець для очей більш стійкий, ніж тіні. Наносьте його на верхнє повіко та розтушовуйте за допомогою пензлика. Зробили? Тоді можна не турбуватися про макіяж протягом майже усього дня. Якщо обираєте тіні, пам'ятайте, що найбільш стійкі – матові світлих відтінків, а ще краще – водостійкі. Під звичайні тіні можна нанести тонкий шар бази. Вони не будуть скочуватися протягом усього дня, а туш не залишатиме слідів. Туш краще використовувати водостійку – класичну чорну, синю або коричневу. Від рідкої підводки відмовтесь на деякий час. Вона може неочікувано потекти, розмазатись. Навіщо вам це? Влітку намагайтеся замість помади використовувати блиск для губ. Якщо помада, тоді стійка з атласним покриттям природних кольорів без підсушуючого ефекту. Буде добре, якщо вона буде містити віск. Пам'ятайте, літній макіяж необхідно коригувати. Не використовуйте пудру кожного разу, як тільки чоло починає по-зрадницьки блищати. Вже всередині дня макіяж буде виглядати неохайно, а для появи прищиків сформується дуже сприятливе середовище. Краще носіть в сумочці матуючі серветки. Вони відмінно абсорбують надлишки вологи та не псують макіяж. Також для матування шкіри можна використовувати пудру антиблиск. Вона максимально захистить від жирного блиску без ефекту багатошаровості. До складу матуючої косметики входять речовини-абсорбенти, що делікатно зволожують шкіру та захищають від ультрафіолету.
Ось і все. Отже, спекотне літо не привід відмовлятися від стильного макіяжу. Будьте привабливими разом з Євою.